Конічіва, бігуни та бігунки. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як вбити боса ігнором, як відштовхнутись від повітря, наче в кіно, та як шинобі може літати без щитів реєстрації та СМС. На це і на ще багато чого цікавого ми глянемо у розборі спідрану гри Sekiro Shadows Die Twice. Отож починаємо, як завжди, зі швидкісного пропуску катсцен до отримання Вогел, як там воно буде?
キサビマル。
Ага, так, його. Вовк не може спринтувати, тому вмикаємо режим кенгуру, так як стрибки на 20% швидше ходьби, і летимо між ворожими кулями. Що таке стелс? <laughs> Це не стиль спідрана, та й стрільці, схоже, що школу імперських штурмовиків закінчували. В башті лорда Кура ми отримуємо катану і можемо в повній мірі розкрити бойову механіку гри, пробігши мимо всіх ворогів. Перший бій з Генічиро ми все одно програємо, тому не будемо відтягувати невідворотнє. Нахромуємося йому на меча і влітаємо в сюжет. Гак кішка – незамінний атрибут ранів Секіро, тож використовуємо його на повну, поки десь в куточку курить один спайдермен. На черзі перший бос – велетень. Його не пробіжиш, бо шлях далі закритий туманом, але бігун має козир у рукаві під назвою Огрскіп. Для пояснення треба трошки розповісти про ігрові двіжки. Для полегшення життя гравців розробники додають Coyote Time для стрибків від платформ. Назва пішла з мультиків про койота, що не падає, доки не зрозуміє, що він не має вже землі під ногами. Те ж відбувається і в Sekiro. Ще кілька кадрів після того, як модель вже не має землі під ногами, движок дозволяє зробити стрибок, по суті відштовхуючись від повітря, що і полегшує ті самі стрибки в останній момент. Саме цей ефект беруть на озброєння бігуни. Ранер стрибає в останній кадр Coyote Time після падіння з виступу, притискається до стіни і відскокує вже за рогом, хапаючись за дах. От і все, бос позаду, а ми рухаємося в долину Змія. Тут також не без аб'юзів ігрової геометрії. Навіщо ховатися в коноплях від зміюки, коли можна відштовхнутись від стіни ось тут і, трохи пробігши, сковзнути по бурулькам ось тут. От і все, вуж собі хай шукає, а у нас попереду вершник Гіобу. Дана бос-арена повністю закрита, але коли це нас зупиняло? Тому стрибаємо на башту і ще одним вивіреним стрибком в останній кадр долітаємо до стріхи на паркані. Дизайн, звісно, дивний, але хто ми такі, щоб сперечатися? Лишаємо жеребця наодинці, де він помирає від самотності? <laughs> Насправді ж бос помер через оптимізацію гри. Так як персонаж відбіг досить далеко, арена просто відвантажилася з-під його ніг. Далі ранер залазить на дах пагоди неподалік і, використовуючи секретну техніку відстрибування від листя дерев, ну чи просто стрибка, потрапляє на паркан арени вогняного бика. До оранки ще довго, тож хай скотина відпочиває, а ми крізь затекстурні доріжки потрапляємо до ідолу замку Ашіна. Тут ранер відпочине, переведе дух, щоб потім сюди повернутися за допомогою фігурки людини. А після виконає неймовірний стрибок крізь ущелину, відштовхнувшись від невидимих текстур і потрапить у свій рідний колодязь. Ех, таке враження, наче був тут якісь 6 хвилин тому.
Але нема часу на ностальгію, ми тут знаходимо ніндзю ради, що перекриває нам шлях. Пора таки оголити меча, але звичайний бій не стайл спідранера, тому використовуємо ще одну цікаву тактику. Бігун тримає ворога збоку від себе і наносить атаки в землю, щоб зачепити лише ногу супротивника. Лоскіт п'яточок для ніндзі то як криптоніт для супермена, тому він не може зробити блок і весь час лишається в анімації пошкодження. Тож заклікуємо шкарпетки бідосі до смерті і направляємось в глибини Ашіни. Тут нас знов чекає міні-бос, що закриває шлях. Звісно, його можна бити, як і задумували розробники. Помирати, знов бити, знов помирати, знов бити, знов помирати, знов бити, знов помирати. Супер неприємний бос. Стратегія ж ранера незмінна. Зі спини знімаємо першу частину життя, а другу доводимо до нуля легким масажем пальчиків катани. Процедура запатентована та успішно використовується усіма курортами Трускавця. Далі біжимо на арену до одного з найважчих босів. Так, тут мала б бути друга фаза бою з мавпою вартовим, але так як ми не билися з нею вперше, то і тут ми можемо пробігати зовсім безперешкодно. А так можна? Я витратив пів нервової системи в цій печері, та схожі коментарі лишайте під відео. А ранер поки біжить крізь туманний ліс до справді найважчого боса гри. Стратегія бою з туманним вельможею дуже важка і має бути завчена на пам'ять для найшвидшого проходження. Так, це все. Фух, витираємо піт, далі на черзі селище Мібу. Тут бігун демонструє філігранне виконання уворотів від бабусиних закруток і ударів по горбу за непосапані грядки і дістається до арени з проклятим монахом. Ранер обходить боса ззаду і вивертає весь вміст своїх кишень, а саме жменьки попелу та клацаючи насіння. При цьому монах заткує, якраз достатньо для смертельного удару ось тут. Так, так просто. Його смерть відкриє протагоністу техніку дихання під водою Мібу, що й допоможе нам здолати гру повністю після переміщення в замок Ашіни. Тут якраз і відбудеться найцікавіше. Бігун прострибує до кінця колізії стіни замку і падає в воду за текстурами, виконуючи гліч під назвою Air Swim. Занурюючись під воду, персонаж може рухатись в усіх напрямках, доки не торкнеться поверхні, де стан персонажа зміниться з під водою на на воді. За текстурами ж поверхню води можна облетіти, дозволивши персонажу і далі повністю ігнорувати закони фізики. Відмінити ж цей стан можна, знову торкнувшись поверхні. Здобувши такі надздібності, наш шинобімен направляється в храм Цемпо, періодично підвантажуючи локації, бо гра вже таке не вивозить. В озері храму кладемо ніжки, але швиденько, бо на релакс нема часу. Зберігаємось біля ідола і після летимо прямо в кінцеву локацію, оминаючи збір всіх секретних артефактів. Бо ми тут не в Лару Крофт зібрались грати. У самурая є тільки шлях, який ми змінюємо, як тільки бачимо інший колір неба ось тут. Це маркер, що ми прямо під потрібною локацією. Злітаємо вертикально вгору і випірнаємо прямо в палаці першого джерела.
Тут ми зберігаємось на ідолі, щоб повернутися пізніше вже зі смертельним мечем, бо без нього в бою з драконом гра просто софтлокнеться. Тож повертаємося за ним в храм Семпо. Раніше ранери вбивали ширмових мавп, прилітаючи туди крізь текстури, бо арена знаходиться прямо під горою. Найсвіжіша ж стратегія пропускає цей бій повністю, економлячи 2 хвилини. Ранер використовує ту ж стратегію стрибка в останню секунду, що і при Ogre Skip, і потрапляє на дах, де гора просто не має колізії та пропускає прямо до храму божественної дитини. Все, шабля нагострена, можна йти робити драконячу свіжину.
А пахне як!
Бій з ним не відрізняється від звичайного проходження, крім ударів смертельним мечем по шиї зміюки. От і все, лишилась пробіжка до фінального боса, але тут теж не без скіпів. Для пропуску анімації відкривання дверей вежі ранер паркурить по виступам на дахах. Це економить 15 секунд. В ідолі вкачаємо собі мікірі та стрибок за спину, що потрібні будуть для останнього скіпу. В бою з Генічіро трюків нема, просто булимо його, доки той не побіжить жалітись діду. Ви розізлили діда. А от з Ішіном цікавіше. Добивши його першу смужку здоров'я, робимо відскок і з'їдаємо цукор. Після виконання цих дій ранер виконує смертельний удар рівно в останній кадр приголомшення боса, що одночасно знімає йому пункт здоров'я і при цьому повністю заповнює поставу. Це дає можливість провести другий смертельний удар і пропустити другу фазу бою. В ком'юніті цей скіп називається Double Death Blow. І після нього лишається фінішна пряма ловити блискавки. Тут надії лише на рандом, але бігуну дуже пощастило чотирма блискавками підряд, і під запах шмаленого діда відрубаємо тому голову. Після цього біжимо до Куро, віддаємо йому сльози і перетинаємо фінішну пряму з часом 25 хвилин 36 секунд від українського ранера під ніком UROS. Ран, звісно ж, не ідеальний, враховуючи кількість рандому в боях з босами, але цей час досі не побили і вже 4 місяці UROS утримує першість. Лінк на оригінальний ран я залишу в описі під відео, а всім, хто зміг дотерпіти цей бридкий голос аж до цього моменту, хочу подякувати, ви дуже терплячі люди. Тисніть лайк та підписку на канал, пишіть в коментарях, які б розбори ви хотіли побачити в наступних відео, а я пішов перехилю саке за ваше здоров'я. І пам'ятайте.
Hesitation is defeat.